Доброго дня, шановні! Оце називається, я, мабуть, влипла. Залетіла, так залетіла. Подивіться, шановні. Оце отут от, е, цей міскантус. Один із видів. Але ви подивіться, оце ж я показала, що тут. Отут затичила, що він в минулому році залишила. Цей рік дивлюся, зійшла моя кукурудза. Я його називаю кукурудзою. Бачите, де? Метр від цього сюди. Ось аж де. Бачите? Далі, ось, зараз покажу, де вискочив. Ось він. Бачите, красунчик. От, і аж туди пішов. Ой, не бачу я камерою, де він є. Ось аж куди. Бачите? О, звідси аж сюди метр. Оце таке коріння, шановні. Бережіться. Буду корчувати. Поки що он маю одну біду. Бачите? Он, е, як кажуть, місячна поверхня, а він росте. Це е, сахалінський гірчак або гречка. Ось. Бачите? Все вбито, а він виходить. О, він. Бачите? Ось він. І, мабуть, прийдеться таке саме. Подивіться, яке коріння, які паростки. Подивіться, тягнеться та страшне. Подивіться. Отак, що маю, маю три. Уже можна сказати, гірчак сахалінський номер один. Ось він, красунчик. Серед тюльпанів ось цвіте все гарненько. Отам е, гортензія, він в гортензії. Отам хрін, він під хрінем. Ось, подивіться, бачите? Це ще вже купили. Ой, це значить гірчак. Тепер м'ята. У мене отут от м'яти боролася. І ще он там коріння повитягувала м'яти. Тоже не садіть. <coughs> А це посадила. Бачите, ось воно, добро. Ось, видимо, не видимо. Оце вже буду працювати над цим. Уже три є. Три. М'ята, гірчак сахалінський. Не знаю, що ще собі, як кажуть, надумаю. Але це вже маю. Отаке добро, яке цвіте гарно, все не дуже розповсюджується. От. Бачите, це у нас гвоздика, це е, Китай, як, турецька. Ще, ще далеко до цвітіння. Ще, як кажуть, Весна, ось торік, оце цвіло, я забула, як називається, в лісі росло, бачите? А цей рік якось повигина, повиганяло метрові пагони, такі уже цвіте, але краси тої немає. Це у мене глід колючий. Колючки, шановні, покажу зараз. Дивіться. Ну, але цвіте гарно, хай росте, не знаю. Ну, але оце ж я взяла, ось ще м'ята лишилася, думаєте, що її викорчувала. І поза м'ятою пішов оцей міскантус. Ось він. Рясний, рясний, як кукурудза. Ну, прийдеться, буду, буду робити з ним, тому що це ж страшне. Оце ж, бачите, лопатка взяла, так, подивлюся, аж воно, бачите, та то страшне. Оце ми були в Квебеку. Шановні, цілі дороги забиті оцим. Там, де косять, воно скошене, а де запустили його, пустили коричневі смуги. Оце він сухий, його ніхто, він потім відпадає, сам себе регулює. Але оце міскантус китайський, я не знаю, який із них, але дуже агресор, дуже. Не знаю, так мені подобається, як він мерехкотить на заході сонця, але треба його обмежувати, бо то, ну все, оце що хотіла сказати. Цибулька така гарна, бачите, я її теж під, підв'язую, ця, ця е, єгипетська, яка викидає бульбочки. Дуже мені подобається, вже покажу, я вже тут прийшла, уже ось вона така гарна, там вже бульбочки видно, що викидатиме, але я його отакий обмежувач, ці бульбочки ростуть, може два поверхи, не більше у мене було. Більше не йде. А це, е, це нічна така фіалка, не фіалка, вона називається матрона нічна. Теж гарненько, це е, живцювала. Ну, оце, шановні, таке хотіла. Іриси гарні, порозсаджувала собі кругом. Там є ще якісь сибірські, чи як вони називаються, польові такі. А це звичайні. Он, звір, звіробій, бачите, плантація. Теж, мабуть, буде номер чотири, не знаю. Щавель. Користуємось гарно, смачно. Ну, це все, що хотіла сказати, попередити. Бо то краса красою, а потім не знаєш. Між іншим, гірчак е, цей е, сахалінський, ось зараз, бачите, он там? Він обмежений, його обкошують, він насінням не розповсюджується, а тільки ці пагони кидає, проходить. Ну, бо кущі здорові, подивіться, можу показати. От дивіться, це з гірчака. Отакий пень. Ось іще з гірчака пень. Бачите? Пні там ось іще з гірчака пень. Ось. Воно страшне. О.
Це гірчак такий, що то кому сказати. І ніяк. Ну, все, шановні, бувайте здорові, здоров'я вам, настрою, краси. Отакої. І краще. Бувайте.